Вся праця у лікарні Мечникова, вона точиться навколо того, щоб постійно знімати ролики, знімати відео, писати пости на честь Риженка. Відмовитись може, але за це одразу або звільнення, або перевод в інше відділення, або ще якісь економічні, фінансові негаразди. Ну і, звичайно, що пресінг.
Відчай лікарів Мечникова нам на умовах анонімності розповіла одна зі співробітниць. Тетяна. Ім'я вигадане, зміст достовірний.
У кожному відділенні має бути портрет Риженка, має бути якісь слова на його честь написані. Це все контролюється постійно, це все висвітлюється.
Над культом особистості Риженка працює спеціальний відділ Мечникова. А ще є з десяток чатів, у яких дають чіткий інструктаж, як прославляти Сергія Анатолійовича.
Це відділ, який має займатися програмним забезпеченням, тому що у всіх лікарів комп'ютери, і персональні, і всі лікарняні, це все потрібно для діагностики, для лікування, для ведення хворих. Але цей відділ в основному займається лайк-забезпеченням. Так існує цілі чати, переписки з головною сестрою, з керівництвом, з самим Риженком щодо того, які пости, коли треба викладувати.
24 на 7 лікарі Мечникова повинні працювати ботами, а порятунок життів – то вже діло десяте для пана Риженка.
Якщо лікар зараз в операційній, але він має прийти на якусь зустріч з журналістами, щоб у масовці постояти і помахати ручкою, то він має просто піти з операційної, повернутися до зали і стояти, зніматися або писати щось. Вийшов свіжий пост, треба під нього там коментарів накидати. То медсестри сидять, лікарі сидять, кидають коментарі, пишуть оди.
А ось і докази. Щоденні майже погодинні пости, лайки, коментарі від персоналу Мечки на задану тему. Сурдолог Вікторія Цвіркун за один день зробила класичний пакет – лайки, репости, статуси і коментарі. Олена Каліста за 2 доби 15 повідомлень у стрічці, власні пости та перепости, і всі так чи інакше стосуються героїчного Риженка. Без згадувань головного героя не виходить жодного контенту. І так щодня.
І оцей наратив «моя лікарня, моє місце, мої люди», він постійно повторюється і все так нахабніше, все більш брутально. Це захоплюється моє, моє, моя, моя лікарня і так далі.